Лідери як демократів, так і республіканців у Сенаті погоджуються. Запит на додаткове фінансування для України та Ізраїлю треба схвалити пакетно. Голова більшості демократ Чак Шумер наголосив, США мусять підтримати як союзників в Ізраїлі, так і допомогти Україні. Лідер меншості, республіканець Мітч МакКоннелл наголошує, Росія, Іран і Китай не поділяють ідеологію, але мають спільний інтерес. Вони бачать себе у конфлікті з Заходом, особливо з Америкою. Тому Сполученим Штатам так важливо продемонструвати свою єдність і непорушність підтримки як друзів в Україні, так і в Ізраїлі. У важливості схвалити запит Білого дому у повному обсязі переконували сенаторів у вівторок держсекретар Ентоні Блінкен та міністр оборони Ллойд Остін. Чи успішно? Розпитаємо у моєї колеги Марії Ульяновської, яка стежила за слуханням у Сенаті і нині на прямому зв'язку із Конгресом. Марія, привіт.
Вітаю, Юля.
Які аргументи використовували сьогодні Блінкен і Остін на цих слуханнях у Сенаті, аби таки переконати законодавців, що розділяти допомогу Ізраїлю та Україні не варто?
Ну, перш за все, варто зазначити, що і Остін, і Блінкен, вони не так переконували у важливості зберегти цей пакет допомоги цілим для України і для Ізраїлю, як вони просто намагалися пояснити, чому це важливо і чому, і що саме просить адміністрація президента у цьому пакеті. Так, Ентоні Блінкен наголосив, що окрім того, що 61 мільярд доларів вони просять на допомогу Україні та 14 мільярдів доларів вони просять на допомогу Ізраїлю, він також наголошував на тому, що саме потрібно для України і чому саме це потрібно зараз. Перш за все, він говорив про те, що є там передбачена допомога на економічне відновлення. Він говорив про те, що економічне відновлення для України є дуже важливим. Зокрема, це є і фінансування інфраструктури, і фінансування усього того, що Росія знищила своїми масованими обстрілами, і також фінансування майбутнього України, зокрема антикорупційних органів і створення і утвердження в Україні України як демократичної нації в центрі Європи. Він також говорив про важливість задоволення гуманітарних потреб України, які передбачені у цьому спільному законопроєкті. Ну і крім того, він говорив про те, що вже те фінансування, яке союзники надали Україні, воно вже допомогло Україні стримати російський наступ і показало, що Росію Україна дуже ослабила, що також грає на руку Сполученим Штатам. Крім цього, він дуже велику увагу приділив питанням оборони України і фінансування оборонного сектору для того, щоб Україна могла перемогти у цій війні. Зокрема, він сказав, що Росія не збирається зупинятися і тому потрібно її зупинити в Україні, і для цього потрібно надати фінансування, тому що інакше наступною країною, в яку вторгнеться Росія, може бути будь-яка країна Альянсу НАТО, і тоді доведеться впроваджувати статтю 5 Північно-Атлантичного договору, і американським солдатам вже тоді доведеться бути на європейській землі, чого не можна допустити. Ну і крім того, він наголосив, що це створює також загрози для Індотихоокеанського регіону. Він сказав, що Китай слідкує, і якщо не буде відповіді, то наступним буде також Тайвань. Ну і Ллойд Остін заявив, що не варто забувати, що в Україні йде війна, гинуть люди, і Росія продовжує чинити воєнні злочини.
Марія, противники об'єднання допомоги кажуть, що допомога Ізраїлю, який потребує негайної підтримки, не має залежати від допомоги Україні, що це, мовляв, різні країни, різні ситуації. Чи є відповідь на це у представників адміністрації?
Так, сьогодні про це також говорили, і не лише представники адміністрації президента Байдена, а також очільниці комітету з асигнувань Сенату США, де відбувалося слухання. Вони говорили про те, що весь світ зараз спостерігає за тим, якою буде відповідь Сполучених Штатів на обидві ці війни. І вони говорили про те, що так, вороги Сполучених Штатів намагаються роз'єднати Америку, і натомість закликали Конгрес і Сенат, і Палату представників об'єднатися у своїх рішеннях для того, щоб давати цю відповідь. І також сенаторка-демократка Патті Мюррей наголосила, що зараз є вирішальний момент історії і потрібно бути дуже рішучими у своїй підтримці. Також Ентоні Блінкен наголошував на тому, що війна в Сирії, війна в Україні, війна в Ізраїлі, вони мають один і той самий слід, це є Росія та Іран, і що потрібно давати відсіч обидвом країнам. І також він наголосив на тому, що Росія могла б зупинити те, що відбувається, але натомість вони запрошують з офіційним візитом делегацію Хамасу, і це тільки підтверджує, що терористичний режим та терористична організація співпрацюють. Я пропоную послухати, що він сказав.
The conflicts in Ukraine and the Middle East have clear links, Chairman Vice Chair noted.
Воєнні конфлікти в Україні та на Близькому Сході мають чіткий зв'язок.
And since we cut off Russia's traditional means of supplying its military, it's turned more and more to Iran for assistance.
Оскільки ми відрізали для Росії традиційні засоби постачання її військових, вона все більше і більше звертається до Ірану за допомогою.
In return, Moscow supplied Iran with increasingly advanced military technology, which poses a threat to Israel.
У відповідь Москва постачає Ірану все більш прогресивні військові технології, які становлять загрозу для безпеки Ізраїлю.
Allowing Russia to prevail with Iran's support will simply embolden both Moscow and Iran.
Якщо дозволити Росії досягти успіху за підтримки Ірану, це підбадьорить як Москву, так і Тегеран.
Second, this funding will enable us to tackle the great
Марія, які шанси, що Сенат таки схвалить об'єднане фінансування, а Палата представників ні? І яка процедура тоді?
Ну так, зараз ситуація дуже цікава, тому що в американській ЗМІ це вже називають останньою конгресовою битвою за допомогу Україні до президентських виборів. Зараз ситуація така, що республіканська партія розділена. І в Сенаті керівники республіканської партії, зокрема Мітч МакКоннелл, дуже підтримують Україну, виступають виключно за оцей об'єднаний пакет допомоги, який включає Україну. І він навіть сказав, що він буде стояти дуже твердо до останнього і блокувати будь-які інші рішення. Натомість у Палаті представників новий спікер Майк Джонсон виступає за те, щоб розділити цю допомогу. Це його ініціатива, яка підтримується якоюсь кількістю республіканців у Палаті представників. Водночас їм буде потрібно домовитись, тому що хоча зараз республіканська партія контролює більшість в Палаті представників, однак для того, щоб закон набув чинності, його мають проголосувати і в Сенаті. В Сенаті зараз керують демократи, водночас їм також потрібні додаткові голоси від республіканців, щоб ухвалити будь-яку ініціативу. Тому треба буде домовлятися. І зараз такий ще важкий момент для Конгресу, тому що 17 листопада, якщо до 17 листопада потрібно буде ухвалити і бюджет на наступний рік, тому що якщо цього не відбудеться, буде шатдаун уряду і всіх урядових організацій, що не можна допустити. Ну і говорять зараз про те, що в республіканській партії є така криза невизначеності між тим, куди рухатися далі. Якщо говорити про сенаторів і їхню реакцію, то після того, як вони виходили після цих слухань, ми з ними поговорили, і сенатори, і демократи, і республіканці говорили про те, що в них є велика надія на те, що об'єднаний пакет допомоги проголосують все-таки.
Дуже цікава насправді ситуація зараз у Конгресі. Будемо стежити за тим, як розвивається ситуація. Очікуємо, що дійсно вже в четвер можуть розпочати голосування про цей пакет допомоги для Ізраїлю. Побачимо, чим це закінчиться. Марія, дякую тобі дуже за твою роботу.
Дякую.
На зв'язку з Конгресу була моя колега Марія Ульяновська.